Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри Far Cry чотири. Е, чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, на чому ми останній раз закінчили, бо це було дуже давно. Дуже і дуже. Я чуть робив перерву між записами, і, і мені тепер треба прям на серйозі згадати, на чому ми були зосереджені в минулій серії. Так, в принципі, можна подивитися. Ми, напевно, вже почали якусь сюжетку проходити, ні? По ідеї, мали би. Що тут є з таких завдань? У нас є якийсь... А, Хьорк. Ну, Хьорк це таки не хотілося би. Не дуже він мені подобається. М-м, у нас є центри пропаганди. Давай по них. Так, по дорозі щось є. Є сопровождення. О, давай, може, якраз на сопровождення ще доїду. М-м- вертольота би якогось? Тут, тут не попахує вертольотом. Окей, тоді через ці. Через ліси. Чесно, я вже кажу, я вже все позабував, що в мене є. У мене є бушмен. Ну, не бушмен, а оця штучка. У мене є кулемет. І е, найсильніша снайперка в грі. <laughs> Так, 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 так. Окей, добре. Так, я не вважаю, що нам далеко до того бігти, хоча, може, може і далеко. Але, коротше, буде ще видно. М-м, треба щось. Винокурню знайшов, нормально. Так, там якась подія карми, там подія карми, там подія карми. Мені треба хоча б чуть-чуть поучаствувати, хоча б одного вбити, щоб воно мені зарахувалось. Йоп твою. Я, він мій. Тепер треба, щоб вона вижила. Добре, все, наші вижили. <laughs> Це єдине, що мені треба було. Щоб мені зарахували. Я вас врятував. Все, хлопці, дякую. Так, окей, тільки не збий мене. Та ти так, курва, їздиш, я знаю вас. Як ви їздите, зараза. Е, не сци. Фу. Де то таке можна ссати? Взагалі ужас. Страх втратили. <laughs> Коротше, чого я не хотів раніше виконувати оці, як їх, супроводження, бо не було оцієї красуні у мене в штанах. <laughs> Як це прозвучало, що? <laughs> А, окей, окей, ну буває, буває таке. Що вже зробиш, що поробиш. двісті метрів, ще чуть, ми вже майже добігли. Давай, давай, давай. Так, що, е, ціль на сьогодні. Отак ще по чуть таким місіям пройти і йти по основним місіям. Ти лох, ти не міг собаку вбити. Прошу. А, ти не допоможеш, так? Так, тут, бляха, ціла стая за одним охотиться. Я не вважаю, чуваки, що це максимально класно те, що ви робите, але вже що є, то є. Окей, нарешті.
Аджай здесь. Кому нужна охрана?
Людям нужны стволы против Деплера. У нас груз винтовок готов к отправке. Доставишь их?
Конечно, высылайте координаты.
Хвала богам. Водитель ждет.
Все, чудово. сто метрів добігти — це вже херня по рівній дорозі. Можна і добігти. Я кажу, напевно, ці всі супроводження я всі виконую, вони такі прикольні.
Получилось? Отлично! Быстрее, мы опаздываем!
А, мені одразу включило цю, нічого собі.
Мы укрепили верх грузовика. Деплер демон. Один знакомый ушел в армию короля. Сказал, Пейган — это будущее Кирата.
По суті, ну реально дуже класні місії. Тебе везуть, ти просто їздиш, вбиваєш статичних ворогів, от і все на цьому. Катають тебе, показують світ.
Кажется, там авария.
Де там? Он там, ну тепер та.
Там, впереди, вражеский транспорт!
Йоп твою ж.
Впереди вражеский транспорт!
Добро, отак. Йопта. А, свої. Чи не свої? А, ні, не свої. <laughs> Я щось подумав, вони якісь синенькі. Напевно, понапивалися скотини.
Он казнил свою семью, потому что те отказались выращивать мак на своей ферме.
Нічого собі.
Он смеялся, выводя их из дома и пуская каждому из них пулю в лоб.
О, тут, напевно, застрянемо, бо тут прям така точка. Та.
С пешком проблемы. Будь начеку. Далеко не уходи, мало времени.
Йоп твою ж що.
Хлопці, то ви що? Я вже забув навіть як хілитись. Все, згадав. Все? Він завівся? А то я чот не поняв. Ніц не каже. Та, завівся. Easy. Просто easy. Та, бачите, тут є типу два типу кулеметів. Є такий, типу більш американський варіант, він менш укріпленіший, але сам кулемет кращий.
Впереди блокпост. Он хорошо защищен.
А є совєтський, він типу помаліший, але він просто сам краще укріплений.
Сейчас нам придется несладко.
Хлопці, дохніть. <laughs> Все? Якісь питання? Ну, взагалі, ляпота. Ми взагалі куди їдемо? Ага, ми сюди їдемо, та? А, поки в мене так, то в мене ще й жодного завдання немає на карті. Жаль.
Мне пришлось ждать два дня, чтобы вернуться и тайно похоронить мать, отца и сестру. Страшная правда в том, что будущего у Кирата нет.
Так, так. Тому ми будемо більше топити за Аніту, напевне. Бо ці традиції до добра не доведуть все одно.
Да флёр его замучил.
Так, що маєте?
Они бы и тебя убили.
Що?
Благо он не сорвал операцию.
<laughs> Настріляли, молодці. Так, возвращение, устранение, е- прогрес. Нам треба прогрес. Прогрес по цьому. Одна охота, контроль над популяцією, дві обезврежування бомби треба зробити. І три перехвати грузи. От є та-та. Ну, але нам ближче сюди все ж таки ж. Звільнення ні, це не то. Окей. Давайте ще центр пропаганди побіжимо, зробимо. Давай, давай, давай. О, хорош. Йопта, знову п'ятсот метрів. Чо си? Може вже краще доїхати якось, а? Так, давай. У, зараз на цьому, бляха, долетимо, а не доїдемо. За ви що? Десь яка швидкість дичайша. От за що, за що я люблю Far Cry? Вони над транспортом, ну реально, вони попрацювали, дай Боже.
І класно управляється транспорт, і швидкий, і все. Вони тут навіть автопілот додавали, ну, come on. Все заради того, лиш би ти залишився в них чуть-чуть подовше. <laughs> Пішов нафіг, собака. Ти мені не потрібен, ти нам не потрібен, ти нам не цікавий. Йоптую. Буває таке. <laughs> Окей. Так. У нас новий тип завдань.
И поэтому, дорогие любимые братья и сестры в Акирате, никогда не ешьте кератский крабовый рангун.
О, Раві Райрана.
Э, с вами... с вами... Офигеть! Джай Гейл! Ну вообще! Слушай, дай я пожму тебе руку. Я следил за тобой, ты делаешь очень хорошее дело.
Значит, ты парень с радио?
Да, это я. Голос свободного Керата. Раби Райрана. Вот, за тобой сила. А мое оружие — слова. И, как говорят, перо острее меча. Короче говоря, я как Раш Лимба, но с душой и совестью. И чем больше людей я отвращу от Пейгана, тем меньше ты убьешь.
С этим не поспоришь.
<laughs>
Но я-то сам могу не так много. Я несу правду и обличаю лжецов. Но кто-то должен испачкать руки. Вот глянь, например, на Чоту. Он по жизни грязный, но так уж вышло. Пистолеты у нас только водяные, кстати. Радищики, мирные люди, понимаешь? А для борьбы со злом нужны бицепсы и что-то там еще. Ты срывал плакаты с пропагандой, это здорово, но пейганская машина пропаганды в ответ набрала обороты.
Що то в нього було всередині, я не поняв.
Его люди устраивают временные центры для этого конвейера лжи и круглыми сутками гонят бредятину мина.
Какой у нас план?
Видишь это? Я все сам собрал. Думаешь, что-то хоть чем-то мне помог? Да куда там, сидел, слюни пускал, толку от этого чувака ноль.
Що за чото?
Я прослушивал радиочастоты армии короля и нашел один из центров пропаганды.
И мне нужно вывести его из строя.
Сердца и умы, Аджай. Умы и сердца. Нельзя позволять Пейгану лить это дерьмо людям в уши.
И что? Это остановит пропаганду?
Нет, конечно нет, но не парься.
<laughs>
Я смогу выслеживать новые центры пропаганды по мере их появления и говорить об этом тебе.
Їх, по-моєму, теж щось плюс-мінус чотири має бути.
А ты будешь делать то, что умеешь, надирать задницы этим засранцам. Разнеси первый центр. Вот, блин, эфир. Э, ну, спасибо, что пришел. Чё ты сделай чаю? Да, быстро, твою ж мать! Да, это не отель, но мы делаем, что можем. Жарко? Кондер включить? Чё-то, а ну вруби кондер! Да, прости, здесь и правда жарковато. Прям Гуантанамо какой-то. Ну, рад встрече.
<laughs> Чувак чуть-чуть поїхав мозгами теж.
Эй, мы снова с вами. Это радио «Свободный Кират» и я, Раби Райрана. У нас есть несколько вопросов от слушателей. Вот, например, вопрос от Джанины. Она пишет. Привет.
Так, окей, йопта, кілометр. Ну окей, добре, давайте ми вже тоді, я вже поза кадром доберусь до нього і вже там включуся. Що ж, от я і нарешті добрався до центру. М-м- я думаю, що тихаря ми не будемо працювати. Чи будемо? Хер знає, хіба отак от ножиками я би покидався, конечно. Так. Хто у нас далі? Йопта, ледь, ледь. Я думав, вже промазав. Так, тут нічого. А вони прям як спеціально, та, всі розйознені. Йопта. Прикалуєшся? Нарешті. Бляха, скільки кидав, стільки кидав. А це як назло, зараз ножик застрягне просто в цьому. На тобі. Все? Так, значить. Тут може бути таке, що можуть приходити підкріплення, так що треба дуже швиденько це все робити. Е, окей, тоді. М, А, а як воно? Ага. От як. Е, так, взривчатка на дев'ять. Значить, одна тут. Одна тут. Одна тут. А, все, да, я більше не можу. Так. Йопу, що твою. <laughs> Це було мощно, конечно. Це було дуже мощно. <laughs> Просто снаряд взяв, відлетів, бляха. В мене.
Так, що з вами? Хто ви? Так, хлопці. А, ти чортяка тупа. Окей. Так, що я ще маю знищити з вами? Алло. А, ще на другому поверсі щось. Вода. Е, давай тут я звичайні гранати попокидав. От і все. Хорош. Просто easy. Там розкидав міни, там розкидав гранати, от і все. Шик. На тобі. Я тут ще не все знищив, але зрахувало, що все. Ніхрена собі, яке воно противобойне. Е, окей, окей. М- нам треба дві поставки, та? Зробити. Чи поставки це не то? Ні, поставки нам взагалі не треба. Окей, нам треба дві обезврежування бомби. До речі, три навика є, а нам четвертий треба, та? Та. Пам'ятаю. Е, добре, добре, тоді обезврежування бомби, де воно є? Є одно ось тут. Якраз звідси доїдемо. Окей, добре, давайте я тоді доїду, а тоді вже включуся. Орел, але хер би то з ним.
Что произошло? О каких припасах речь?
<clears throat>
Аджай, времени мало. Ты все-таки здесь.
Давай, коротше, я бачу, ти не налаштований говорити. До свидання, чувачок. Фу. Це дуже небезпечний квадрик, бо типу ти, не дай Бог, на ньому впадеш головою вниз і рахуй тобі кранти. Незамічено. Боже. Ваша оця незамітність устаріла. Ага. Так. І ти бляха.
Я там не знаю, хто ще де є. Ну вони прям побачили, що я убив його. Є. Угу. Так, мінус. Чомусь хтось мене побачив, а хтось ні. Не розумію приколу. Не розумію системи їхні. На зло, на зло, от вже ж присів зараза. На голову. Твою виглядаючу. Так, ну вони ходять, мене шукають. Але чи знаходити знаходять? Це питання номер два. Так, ну ніби у них тут все. А, тут якась записочка. Так, тут є. Ну та, та, я їх всіх поперебував. <laughs> Лошари. А що їм робити? Таке в них життя лошарне. Взяв їх, перестріляв, та й все. Ей, можна? Будь ласка. Йопта, блях. Та всі трупаки, я щось не можу їх знайти. Попропадали вже, серйозно? Все, і покинути область. Ну. Easy. Добре, що я не додумався взяти перше цього. Е- тачку з кулеметом і не вірватися з двох ніг сюди. А то в мене була така думка. <laughs> Було таке бажання вірватися. Давай, давай, давай. О, все, погнали. Є. Так, добро. М-м- Що ми можемо ще? Є ще один центр пропаганди. Окей, давай одразу до нього. Вони не є важкі, так що можна їх познищувати. Так, обезвреження виконано, а що там далі? Ніц не скажуть. Не скажуть поки що.
А, я свого вбив, да? Клас. Мінус п'ятдесят карми і плюс скільки п'ятдесят. <laughs> Вийду в нуль. Пішов нафіг. сто п'ятдесят. А, ну. Вийшов плюс, це точно. <laughs> Окей.
Как бы нам согнать всех местных животных обратно?
Так, пропаганду беремо. Я вже думав, ти бляха без цього. Без транспорту, я думаю, що за херня, ніби то бачив тільки що. Так, ну, добратися тут же проблем взагалі не буде. Йопта, тільки на дерево. Одне єдине дерево стояло по <clears throat> на нашому шляху. Я його зловив, ну та. Як ж без нього? Без нього ніяк. Треба більше по дорогам їздити, бо я, бачите, я ще жодного перехвату грузу не виконав чомусь. Хоча я вже не один грузовичок знищив. Треба привозити партії то до них, а я не привожу. А як думаєте, якщо я просто вірвуся з двох ніг, що буде? Тільки це взагалі не точна зброя. Так. Хто ще? Там ще як мінімум двоє. Я не бачу. Лох. Все? Окей. Так, ще чуть-чуть. Куда заліз? Ось сюди. Дві. Супер. Йоп твою ж. У мене кулемет що настільки мощний, що я прям тяжеловеси цього можу вибити, та?
Держать позиции!
Все, всі заспокоїлися. Хорош. Як бачите, не обов'язково все ж таки втіхаря це робити, можна просто з двох, з двох ніг вриватися. Це чудово. Так, я би, напевно...
Джай слушает, чем помочь?
Що ж, от ми вже й добралися до наступного рюкзака, я поки що встановив собі світло.
Аджай, мы отправляем товарищам конвой с грузом, чтобы они могли сорвать поставки НУР. Сопроводишь?
С удовольствием.
Окей, супроводжу.
Отлично, отправляю координаты.
Якраз побачив, що поблизу є ще одне завдання по супроводженню. Так що можна поїхати ви... виконати його спокійно. У-у-у, I believe I can fly.
Ну, молодец. Ожидается сильное сопротивление. Гранатомет будет кстати.
Знаю я за ваш гранатомет. Ви вже мені, бляха, двадцять патронів з'їли, давайте більше не з'їдайте багато. Тільки я так щось не дослухав. А що саме ми перевозимо?
Они сзади!
Ти прям цей? Йопта.
Задели все-таки, но машина на ходу. Смотри, там нельзя проехать.
А це погано, бляха, що вони так машину успіли покоцати. Це, напевно, моїм вистрілом ще й покоцано. І як я інструмент маю витягнути?
Они у нас на хвосте!
А ніяк.
Машину стреляют! Тут рядом есть патроны. Если хочешь, прихвати себе. Я подожду.
Чекай, бо ти вже все. Ти вже ти його. Ну, патрони я візьму, братішка. Давайте якраз ще.
За место, надеюсь, затянет.
Ще якраз оцю виконаємо місію.
Хорошо, жду здесь.
Швиденько.
Торопись!
Срань, вона зараз горить. Я патрони не всі взяв. Ну от як назло, як просто як назло. От, от там мразотна херня повинна була сюди поїхати і тут загорітися.
Впереди вражеский транспорт!
Мразі. Які ж це страшні мразі. Хорошо, таке я люблю, коли я просто одним вистрілом як челіків убиваю.
Они сзади! Прорвемся через блокпост, и мы у цели.
Нема нікого.
Блокпост великий? Давай, щоб я побільше трупіків зробив. А, вон той, йопт.
Не верь тому, что слышишь по радио, друг мой. Вот он, подлинный опиум для народа.
Ну давай.
Как такой прекрасный цветок может приносить столько бед и страданий?
А, чи це центр пропаганди якийсь? А, так я тут був.
Раньше законы были строгими, но, впрочем, никто их не выполнял.
Я ж, я ж тільки що звідси. <laughs> Алло.
Кират — это всегда Кират.
Пробилися через блокпост ледь-ледь, бляха. Дивись, не збий челіка. Ти вже збивав п'ятдесят карми, будеш мати в мінусі. Будеш винен. <laughs> Окей, ми успішно виконали завдання і на даному моменті хочу з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.